І сина стого духа, Амінь, сина того духа, і сина став духа Амінь. На амінь. Отче наш, Ти, що є син у небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава і Отця і Сину і того Духа. Амінь. Псалом 73. Нащо Боже назавжди Ти нас опустив? Чого розпалився твій гнів? На отару Твого пасовиська. Спогадай про громаду свою. Яку ти віддав на набув? Про племену спадку свого, що його ти був викупив, що ту гору Сіон, що на ній оселився, підійми ж свої стопи до вічних руїн, бо ворог все зруйнував у святині. Ревіли твої вороги. У святині твої. Умістилися знаки за ознаки свої. Виглядало то так, якби хто до гори підіймав був сокири в гущавині дерева. А тепер її різьби ураз розбивають вони молотком та сокирами. Святиню твою на огонь віддали. Оселю твого імення, аж дощенту з безчестелем. Сказали вони в своїм серці: зруйнуймо їх разом. І спалили в краю всі місця Божих зборів. Наших ознак ми не бачимо, нема вже Пророка. І між нами немає такого, хто знає, аж доки це буде. Аж доки о Боже гнобитель знущатися буде, зневажатиме ворог навіки ім'я Твоє, для чого притримуєш руку свою та правицю свою? З середини лоня свого їх понищу. А ти, Боже, віддавна мій цар, ти чиниш спасіння посеред землі. Розділив ти був море своєю потугою, побив голови зміям на водах, Ти Левіятанові голову був потрощив, якого ти віддав був на їжу народовій пустині. Ти був розділив джерело та потік, Ти висушив ріки великі. Твій день а також твоє ніч приготовив ти світло та сонце. Всі границі землі ти поставив, ти літо та зиму створив. Пам'ятай же про це ворог знущається з Господом, а народ нерозумний зневажує ймення твоє. Не віддай звірині душі. Своєї горлиці, живої твоїх бідарів не забудь же назавжди. Споглянь же на свій заповіт, бо темноти землі повні мешкань населя. Нехай не відходить пригноблений посоромленим. Бідний та вбогий, нехай прославляють імення твоє. Устань же, о Боже, судися за справу свою. Пам'ятай про щоденну наругу свою від безумного. Не забудь же про вереск своїх ворогів, про галас бунтівників проти тебе, що завжди зростає. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже, наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ми Отця і Сина з того Духа Амінь. Ми Отця і Сина з того Духа Амінь. Отця і Сина з того Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!